Василь Гайчук – випускник 1978 року. Закінчував він тоді ще будівельний факультет Українського інституту інженерів водного господарства. Каже, про своє рішення стати будівельником ніколи не жалкував. Для нього ювілей – це ще один шанс побачити однокурсників та викладачів.
Кожні 5 років ті, це всі збираються, а ті, що мешкають в місті Рівне, достатньо часто. Дякуючи будівельному факультету, я став непоганим інженером в будівельній галузі. І все моє життя пов'язане з будівництвом.
Один із тих, хто свого часу вчив Василя Гайчука, Леонід Дворкін. Він працює на факультеті вже більше 40 років.
Зараз я вважаю, що це один з найбільш таких крупних, знаних центрів з підготовки кваліфікованих інженерів-будівельників, так, спеціалістів-будівельників. Ну, безумовно, що за цей час зміцнювалась база матеріальна, збільшилось число спеціальностей будівельних на факультеті. Зараз ми маємо свою раду по захисті дисертації.
Привітати Інститут будівництва та архітектури з півстолітнім ювілеєм прийшли очільники обласної ради та адміністрації. З нагоди свята вони вручили найкращим викладачам грамоти.
Дуже хороший професорсько-викладацький склад сьогодні. Ми їх вітаємо і вручаємо цінні подарунки. І я хочу лише побажати подальшого процвітання, підготовки якісних кадрів і нових якісних наукових розробок, які допоможуть нам на Рівненщині підняти будівельну галузь до максимально високого рівня.
Сьогодні ми стоїмо на порозі того, що нам треба розбудовувати не тільки Рівненщину, а усю державу. Ми сьогодні бачимо Донбас, бачимо схід України, і тому сьогодні будівельники і архітектори майбутнє, які тут навчаються, мають зрозуміти те, що вони мають відбудовувати країну.
Нині в Інституті будівництва та архітектури НУВГП навчається майже 1500 студентів на дев'яти спеціальностях. У найближче майбутнє керівники структурного підрозділу університету дивляться з оптимізмом.
Планується, звичайно, відкрити ще одну спеціальність будівельного напряму – це мости і промислові тунелі, яка теж буде користуватися попитом. Студенти зараз щорічно проводять свою практику за кордоном. Зокрема, в цьому році я особисто приймав участь в цьому. Ми відвідували місто Кельце, місто Люблін, де студенти вчаться на базі європейських вузів оволодівати новим обладнанням.
Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».